Всім привітики, ребятки! Ви на каналі Каміла Давиденко. І вибачте, що я так довго не знімала відео, бо в мене кожний тиждень був зайнятий. І для цього, що я вже прийшла на канал, стільки недель, стільки днів пройшло, то я зробила таку пачечку сквиш. Тут намальована така кість. Ой, ну так, ось так ось там намальовано. Це такі сквиші, але це не сквиші, я так написала. Тут сердечко з пальців. Любить. Люблю вас, мої підписники. І це такі паперові звірятка, які зроблені з паперу. І тут є такий в одну якоїсь колекції, яку я колись зроблю. Тут є такий, як всовуєш кисть, ось так ось кулачком. І для великого пальця там є спеціальний такий відділення. Угу. І наш каталожик, давайте з ним познайомимося. Не, це не рідкісні. Тут у нас є хом'як, собака, кіт чорний. Рідкісне за таємний. Це у нас таємний котик і оранжевий котик. Таємний, але я не знаю. І собака, вона також рідкісна, але вона не таємна. І суп рі. Це супер рідкісні в короті. Це в нас хом'як сірий. Запитання, собака коричневе запитання. Уху, мав надію, що нам попадеться сьогодні кіт або хом'як, або собака. Це наш каталожок. Давайте вже відкриємо швидше. Тут нам ножниці показують, але якщо це папір без скотчу, то можна розірвати. О, така красиво було, але добре, що не хом'ячка і ніби. Так, давайте все висипемо. Не вдається. Добре. По-доброму зараз зробимо. Ну, тут ще якось маленьке. Тільки пакетики, там нічого немає, вже нічого немає. Тут я побачила який маленький. Що тут? Фіолетовий. Давайте подивимося в каталожки, що фіолетовий це. Фіолетовий це рідкісний. Нам хтось не зможе попадатися сьогодні. Мам надію, що це котик. Так, що тут у нас є? О, це паспорт.
Такий для нашої тваринки. Так, нашийник. Само звірятко, тут котик намальований. Уход. Прикраса і їжа. Так, давайте відкриємо спочатку їжу. Вона сама красива. Вона вийшла з такої картинки. Так, давайте тут так збоку. Надіюсь, що я нічого не порвала. О, це, мабуть, буде собака, бо тут кість. І горк. Ну, це ж велика тваринка. Давайте прикраси. Добре, розірвемо. О, добре, так. Тут у нас виглядає така шляпка і бантик. Чекайте, хвилинка. Все, я повернулась і. Та, ага, це в нас вже було. Так, то я трошки до сторонки. Так, тепер давайте уход. Може, нам тут вже відкрито. Таке прикольне. Це в нас масочка Пікачу, покемони. Усі сюрпризи давайте сюди і нашийник. Oh my. Добре, боюсь розірвати цей нашийник. Oh my goodness, я боюсь, я боюсь. Так, я так угору потягнула. Чомусь я не бачу нашийника. О, ось він. Ух, не пірвала. Такий тут літерка К. Так, і наше звірятко. Давайте вже відкриємо звірятко. Тут щось оранжеве. Так, давайте вже відкриємо. Так, быстро. Дивитись, це оранжевий котик. Oh my goodness. Давайте відмітимо його в каталожку. Зараз принесу чорну ручку. Чекайте. Потім І чорну. Ось. І ми відмітимо. Це ним таємний котик випав. Давайте його відмітимо. Я взяла таку підставочку. Я цей каталожок не буду ще викидувати. І давайте через скільки там минут я до вас підключусь. Привіт, я до вас вернулась. О, давайте такий нам котик. Шляпочка. Такий оранжевий нам котик попався. Він увесь в букашках і в грязь. Давайте його зробимо. Давайте відчіпимо всю грязь. У мене одна грязь порвалась. Це так важко. Ця грязь. Вийшло, мене вийшло, мене вийшло, мене вийшло. Давайте так ось зробимо. Я це буду на руки приклеювати. О, зараз піде букашечка перша. Мені на руку. Це на другу. Ось червоне — це букашки такі у мене вийшли. Такі клещі. Знову ця грязь. Добре. Зробимо іншу. Так, ще. Грязь — це саме важке. Ой. Це знову відірвалося. Добре, це потім зроблю. І трошки букашка вже відірвалася. Яка в мене вже рука. Фу. <laughs> Не люблю руки. Такі ось.
Люблю такі руки, але тільки на відео. Зараз мене вухо це відірветься цього коту. Цього котика. Добре, давайте вже спробуємо. О, все вдається, вдалося відклеїти. Ой, є. Ось це ми відчистили котика від усіх цих букашок. О, чекайте. Все, я повернулася. Така в мене вже ручка. Вона. Тут у нас ще є такі п'ятна. Давайте спробуємо. Так, давайте і цьому котику одягнемо цю масочку. Я хочу спробувати йому приклеїти ось цю ось масочку. Я думала, нам патчі попадуться. Такі з покемоном. А тут масочка. Так, все, це відклеїмо. Проклеїмо ось. Трошки не підходить, але цього нічого. Чекаємо пару секунд. І наш котик вже буде готов до... Чекайте. Поки наш котик розслабиться, то ми заповнимо його паспорт. Сьогодні дата тут перша, це 25 год. Рок. 2025. Месе. Месе — це місяць. Січень. Січень. Ж, Ж — це тваринка. Угу. Давайте напишемо кіт. Кіт. Іме. Іме — це ім'я. Я хочу цю киську, це буде в мене дівчинка, я її хочу назвати Муся. Ось як я вже заповнила все.
Добре. Так, наш котик вже розслабився. Давайте знімемо цю маску. Тут у нас були чорні п'ятна. Давайте спробуємо, побачимо, які тут п'ятна. Вони є. Ні, тут вушки відірвалися. Ви бачите? Я не продумала одного, що вушка будуть відклеюватися. Давайте ж так осторожненько. Скотчем. Добре. Добре, тут не споти. Тут так не було скотчу. Я вже знімаю цю маску, дивитися. Як це прикольно. Тут також я вже відзняла. Це ухо, воно мене. Ні, воно. Давайте стоп паузу, бо. Опа. Ну, якось стоп паузу не треба вже. Або ні, треба. Стоп. Пауза. Раз, два, три. Оце стоп пауза закінчилась. Давайте вже быстренько прикрасимо цього котика. Спочатку нашийник.